Вітаю! Сьогодні обговоримо стимул. Кожен помічає велику кількість безпорядків і хаосу на планеті. Це призначено не для того, щоб підвищити поріг нашої тривожності, а для того, щоб ми усвідомили необхідність зрушення у свідомості кожного, через які має пройти людина у період Вознесіння. В якійсь мірі це нагадує виполювання бур'янів. Усе для того, щоб ми могли обирати, що правильно і що для нас краще. Це знову про вибір з усіма його наслідками. Ті, хто зробив вибір раніше, будуть мовчати і перейдуть у роль спостерігачів. Ми були запрограмовані вірити, що трьохвимірний матеріальний світ буде існувати вічно. Зараз час руйнувань старих програм, старих енергій, старих шляхів. Більшість втомилися виконувати одноманітну роботу, виснажилися знаходитися у рабстві. З галактичної точки зору у новій ері ми будемо виконувати істинну і саму важливу роботу як вираження енергії нашої душі. Це не означає, що робота, виконана у матеріальному світі, була марною. Це означає, що умови на планеті будуть змінюватися. Все більше людей знайдуть спосіб слідувати поклику свого серця і робити те, заради чого вони прийшли, замість того, щоб займатися лише зароблянням грошей. Планета переходить у режим достатку, і у кожного буде те, що йому необхідне. Пам'ятайте лозунг комунізму: від кожного по можливостях, кожному за потребою. Вкрадено. Вони ще й про духовний розвиток щось говорили, при тому заперечуючи Бога, душу і масово знищуючи незгодних із собою. Це їх вибір. А ми маємо зробити власний, самостійно, кожен для себе, за себе.
Нам потрібно навчитися самовиражатися і творити, використовуючи внутрішню магію. А що це таке і як це робити, я якраз вас і навчаю. Якщо природні потреби людини будуть задоволені, тоді кожен зможе бути творчим і вільним, відчуваючи дорогоцінність життя у світі, в якому ми живемо. Уже зрозуміло, що людство хоче жити по-новому. Запаси енергії для змушування людей робити те, що їм не підходить, вичерпуються. І якщо без страху відстоювати свою точку зору, то ця енергія переможе. Результатом спільних зусиль має бути проживання у світі гармонії, радості, миру, достатку, поваги один до одного, взаєморозуміння, любові, співпраці і любові та поваги до землі. Земля зараз знаходиться у низькому четвертому рівні густини, як по енергіях, так і по місцерозташуванню. Є два види вознесіння – планетарне і особисте. Гайя – душа, яка втілилася, як наша планета Земля, зараз знаходиться на п'ятому рівні густини. Обидва процеси вознесіння, планетарний і особистий, мають енергетичний зв'язок, але вони працюють незалежно. Пробудження – це процес, а не подія. Самі ранні відкриття людей – це корупція і брехня влади. Маріонетки темряви це дуже довго приховували. Цей перший рівень усвідомлення необхідний для того, щоб з'явилася рішучість викорінити несправедливість і встановити справедливість, доброту і право. Це соціальна революція. За нею послідує духовна і еволюція свідомості. Шлях особистого вознесіння прокладе інтуїція, яка виведе кожного на путь істини і просвітництва.
Кожен <clears throat> еволюціонує по своїй траєкторії. Результатом міжгалактичної подорожі є етапи самопізнання на еволюційному шляху душ назад до джерела Творця. Ми невіддільні від Творця і Всесвіту, а також від всесвітнього розуму. Четвертий, п'ятий вимір – лише етапи самопізнання на еволюційному шляху душ назад до джерела Творця. Це рівні усвідомлення. Просування в усвідомленості – це не процес навчання, це міріада етапів запам'ятовування того, що ми вже знаємо на рівні душі. <coughs> Усвідомленість разом з інтроспекцією – це безперервний процес самореалізації, який дає людині сплески нового розуміння універсальних, загальновідомих, здавалося б, істин і радісне пожвавлення від відкриттів. Серйозні зміни на планеті уже в дорозі. Кожен здійснюватиме перехід у своєму темпі. Але не подумайте, що темрява буде панувати ще 20-30 років. В найближчі місяці темп дій у багатовіковій битві світла проти сил тьми стане більш стрімким і хаотичним. Темні знають, що їх тривалому правлінню прийшов кінець, і вони будуть злісно нападати, захочуть знову ізолювати нас, чи приспати епідемію вірусу, чи викликати потужні геофізичні події, чи інсценувати голограму нападу агресивних іншопланетян. Усе це їм під силу. Засоби масової інформації будуть підсилювати тему нових військових загроз. Ми маємо розуміти, що це реакція загнаного у кут щура, і продовжувати методично його знищувати. Ігноруйте усе, що нагнітає страх. Оптимізму, сміливості, доброти, мужності, впевненості та стійкості у світлі нам. Слава нам!
Сьогодні знову казочка. Моя власна. Послухайте, і нехай вона послужить комусь. Вранці сонечко встало зі своєї вогняної постелі. Ледаче потягнулося і поглянуло на засніжені земні простори. Ліс спав міцним зимовим сном. Поля були прикрашені мереживом слідів голодних зайців та лисиць. З димарів сільських хат рівними цівками струменів молочний дим. Під ногами рідких перехожих голосно рипів сніг, аж відлунювало у різних кінцях сільської вулиці. Зима в розпалі. Ет, який морозище, подумало сонечко і вирішило сьогодні не з'являтися на небі. Усе одно мало хто такого морозу з хати витикається. Воно зачекало велетенську хмару, яка саме пропливала по небу, і знову задрімало. Птахи ще з вечора відчули сильний мороз і перебралися поближче до села. Все ж яка крихта, копиця сіна чи соломи, або ж інша схованка. Настав ранок. І пернаті друзі почали вилазити зі своїх схованок. Вони літали з грайками від одного подвір'я до іншого в надії знайти хоч яку поживу, але все марно. Чи то дітей у цьому селі немає? Чи, може, люди такі бездушні? Жодної годівнички, жодної зернинки, жодної краплинки води. Перемовлялися між собою зморені птахи. Дошкуляв мороз, допікав голод, мучила спрага. Ще й сонечко, як на гріх, не з'являється з-за хмар, бідкався крук. Хоч би трішечки нас зігріло, ледь чутно процвірінькав горобчик. Коли я летів сюди, то бачив на снігу три мертвих синички і одного горобчика, сумно промовив Снігур. Загинемо всі.
Що ж робити? Потрібно розбудити сонечко. Нехай воно прожене мороз, розтопить хоч трохи снігу, аби ви змогли знайти собі поживу, хоч би кілька краплин води з отих мертвих льодяних бурульок, впевнено сказав дятел. Але ж як ми це зробимо? Загукали всі. Лети, сороко білобоко, й збери сюди усіх птахів, вів далі лісовий лікар. За кілька хвилин на ще нещодавно вкритому ягодами кущі калини та на старій яблуні поряд сиділо чимало різних птахів. Поважний омелюх поцікавився. Що ти задумав, дятле? Слухайте мене всі. Нам потрібно розбудити сонечко, аби воно своїми промінцями зігріло землю і прогнало лютий мороз. Зараз ми разом піднімемось як можна високо в повітря і як можна голосніше кожен проспіває свою пісню. Сонце, почувши голосний пташиний лемент, спросоння розгубилося і було подумало, що проспало усю зиму. Та коли вслухалося, то зрозуміло, що птахи благають про допомогу. Воно вийшло із-за хмар, послало своє проміння на землю, і за кілька хвилин повеселілі пташки вдячно пили талу воду і дзьобали щось на невеличких проталинах. Діти теж висипали на вулицю, не з порожніми руками. Думала, втримаюсь. Я завжди, коли дітям читаю цю казочку, то плачу. <laughs> Хтось вішав на швидкоруч зроблену годівничку, хтось несолене сало, чи просто сипали крихти та різне насіння на підвіконники. Птахи були врятовані. Дякую за увагу. У цій казочці є пожива як для дітей, так і для дорослих.
Що гуртує нас? Біда. Що надважливо у скруті на шляху до порятунку? Згуртованість, єдність, організованість, цілеспрямованість, відповідальність, наполегливість. Ким був дятел? Вправним, мудрим лідером, який вміє розробляти стратегію. А ще у цю недитячу казочку можна вкласти і духовний зміст. Історію творять різнобічні, універсальні особистості. Це вимога часу. Амбіції – це впертий віслюк, якого іноді неможливо зрушити з місця. До нових зустрічей! Усім здоров'я!